Кому з 1 листопада 2025 року відстрочка буде продовжуватися автоматично, тобто тих, кого вона була, і вже мова йде про продовження, а не про первинне подання. Всі ті відстрочки, підстави яких можна підтвердити в державних реєстрах, або які не можуть змінитися з часом. Зокрема, особи з інвалідністю. Далі, тимчасово непридатні до служби за висновком ВЛК. Батьки дитини з інвалідністю до 18 років. Батьки повнолітньої дитини з інвалідністю першої чи другої групи. Ті, хто має дружину або чоловіка з інвалідністю першої чи другої групи. Ті, хто доглядає за своїми батьками з інвалідністю, ну або дружини чи чоловіка за умови, що сама дружина чи чоловік вже не можуть доглядати своїх батьків внаслідок смерті чи хвороби. Жінки та чоловіки, які виховують дитину до 18 років, якщо їхній чоловік або дружина служить у війську. Студенти денної або дуальної форми навчання, які здобувають вищий рівень освіти, а також докторанти і інтерни. Наукові, науково-педагогічні та педагогічні працівники, які викладають і працюють за основним місцем не менше як на 0,75 ставки. Вчителі закладів середньої освіти, на жаль, автоматично нічого не отримують. Люди, чиї родичі загинули або пропали безвісти під час воєнного стану. Родичі героїв України, відзначених посмертно за мужність під час Революції Гідності. Особи, незаконно позбавлені волі через агресію РФ. Військові, звільнені з полону.